Карту CUKR зможуть вам анулювати, якщо ви будете перебувати поза територією Польщі більше шести місяців. Це обов'язок, який вписаний в системі, і такого немає із стандартною картою побиту, але саме з картою CUKR є. І якщо ви е, неналежно перетнете кордон, не повернетесь, то по факту ви приїдете і у вас буде безвізовий режим, і ви не зможете далі тут легально перебуватись. Вам потрібно буде тоді далі шукати варіанти легалізації. Тому багато хто говорить за карту CUKR, але багато хто цього не знає. І також е, щодо страхування ЗУС, якщо у вас карта CUKR, ви не маєте безкоштовного доступу до платної медицини е, і до Ен Еф Зет. Тому думайте, дивіться всі за і проти. Е, Багато буде змін. Дуже багато людей зараз реально знаходяться на карті CUKR, на, на, на статусі Укр. Всі надіються на карту CUKR, але по факту поки сказали, що її на нуль перше нуль перше двадцять шостого року не буде. Як буде е, в результаті, подивимося, мені самому цікаво, але не відтягуйте все на останній момент. Якщо у вас є можливість податися, краще зараз подайтесь. Якщо потрібна допомога, посилання в шапці профілю на безкоштовну консультацію.